дві тисячі десятий. Киргизстан у вогні. За одну ніч перед будинком президента загинуло сімдесят шість осіб. Загалом в період протесту і революції, яка тривала три місяці, своє життя поклали майже двісті осіб.
Аллаху Акбар!
Причина революції майже ідентична українській: невдоволення президентом, узурпація влади та нестерпні умови для проживання, високі тарифи, розкрадання суспільних коштів, відсутність робочих місць. Тоді народ піднявся завдяки опозиціонерці Розі Отунбаєвій.
Мы э, здесь представляем временное правительство.
Ми тут є тимчасовим урядом. Мені доручили виконувати роль його голови.
Мне поручено исполнять э, роль э, председателя Временного правительства.
Я не признаю такие, такие действия.
Я не визнаю такі дії, я не визнаю їхніх законів.
Это их действия.
Тому те, що там приймає цей тимчасовий уряд, це є нелегітимно.
Меня, меня избирал народ Кыргызстана. Поэтому то, что это временное правительство принимает, оно нелегитимно.
Майже рік після революції Киргизстан прожив як у сні. Здавалося, начебто після перевороту усі тупцюють на місці. Цифри переконували в іншому. В В П зріс на п'ять відсотків. Поштовх економіці відбувся. Втім, подальші протистояння північної і південної Киргизії усі зусилля революції тюльпанів звели на нівець. тисяча дев'ятсот дев'яностий. Після майже півстолітньої боротьби з режимом апартеїду, після двадцяти семи років ув'язнення на острові Робен з в'язниці виходить Нельсон Мандела, майбутній перший чорношкірий президент ПАР.
Ніхто не народжується, ненавидячи іншу людину за колір її шкіри, соціальний стан чи віросповідання. Люди в процесі життя вчаться ненавидіти. І раз вони можуть навчитися цьому, то їх можна навчити і любити, бо любов більш природна для людського серця, ніж її протилежність.
Власне, керуючись цим, Нельсон Мандела і піднімав економіку ПАР. Перше, за що взявся – реформування медицини. Мандела вірив: у здоровому тілі здорова нація. Реформи першого президента ПАР діють в країні ще й зараз. Сьогодні ця держава найбільш економічно розвинена на континенті.
Va trăi România și poporul român liber, nu cu trădători.
O sută șaizeci și doi Cod Penal, articolul.
А ці кадри свого часу побачив увесь світ. Подружжя Чаушеску розстріляли у надвечір'я Різдва. Президент Румунії, за словами опозиції, жив на широку ногу. Його дружина чи не щодень літала у Париж до перукарні. Самого президента звинувачили у тому, що володіє рахунками, землями та палацами. Втім, жоден з них персонально на Чаушеску не був записаний.
Коли я їхав в Тирговіште, тоді я вже знав, що Чаушеску буде розстріляний.
Когда я ехал в Тырговиште, то уже знал, что Чаушеску будет расстрелян. На улицах еще гибли люди, и мы считали, что если он будет ликвидирован, то кровопролитие остановится.
На вулицях ще гинули люди, і ми вважали, якщо ми його ліквідуємо, то кровопролиття припиниться.
Після повалення диктатури Румунія повільно, але впевнено набирала обертів у розвитку. Найважче було відновити економіку. До речі, у дев'яносто першому році Україна мала вищий рівень розвитку і соціальних стандартів, ніж Румунія. Але за десять років реформ Румунія не тільки наздогнала, але й значно випередила Україну.
Сусідня Польща теж пережила революції. Завдяки солідарності та Леху Валенсі у Польщі сьогодні є те, про що вони мріяли.
Solidarność to nic innego, tylko jak nie możesz jakiegoś ciężaru podnieść, no to dotknąć kogoś albo kogoś.
Солідарність – це нічого іншого, як ґрунт, на якому будувалася революція. Але всі ми розуміли, що зброєю і агресією ми нічого не досягнемо.
I jakie są teraz ciężary w, w Polsce, w Europie i w świecie?
Були потрібні конкретні дії, конкретні слова, а також ми мали володіти планом.
Zawsze są trochę inne. I do odpowiednich ciężarów trzeba odpowiedniego zorganizowania, odpowiednich programów, by to zrealizować.
Планом у випадку, якщо наші вимоги будуть задоволені, що робити далі.
Тоді перед Валенсою стояв нелегкий вибір – пустити все на самотік або провести жорсткі економічні реформи. Через двадцять п'ять років Польща стала членом Є С і НАТО, а В В П Польщі майже утричі перевищує український.